Любі друзі, кожен театр мріє мати в своєму репертуарі таку, знаєте, фестивальну виставу, яку будуть запрошувати на різноманітні театральні фестивалі. Ну, це нормально, звичайно, гарна ідея. І знаєте, є люди, які вміють робити саме такі вистави, вони знають, по яких законах вони створюються. І ми хочемо розповісти, спостерігаючи за тим, як це робиться, хочеться довести до театрів, щоб якомога більше театрів змогли прийняти участь у фестивалях, щоб їх запрошували, щоб вони подорожували. Це ж прекрасно. Тому давайте ми... Як це робиться? Все. Доволі балачок. До справи. Матеріал. Треба вибрати п'єсу. Ну, чекайте, чекайте. Це має бути ім'я, ну, бажано відоме в Європі. З європейським авторитетом. Що ви кажете? Чехов. Правильно. Чехов Антон Павлович. Яка тема? Давайте тема любов. Годиться любов, але тільки така не обтяжлива, а якась така, ну, любов така, знаєте, курортний роман такий, де більше бажано на морі. Так, чуєте, да? Ялта. Ялта. Чехов у останні роки жив у Ялті, Ялта. Тим більше, що така тема зараз вона на слуху у нас. Точно! «Дама з собачкою». Звичайно, це буде цей твір «Даму з собачкою». Все, беремо «Даму з собачкою». Що потрібно? Ну, не хвилюйтеся, все, не хвилюйтеся, все буде гарно. Ну, давайте для атмосфери візьмемо музику перше. Да? Давайте, яка музика має бути? Що думаєте, так? Музика. Так, ну, да, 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 да. Гармошка, баян, таке. Але знаєте, це не таке, руська гармошка, вона не треба так зараз, так, знаєте, радикально. Давайте так трошки так, акордеон, щось таке пошукаємо. Да? Ну, таке для атмосфери, так, для курортного роману, так, щоб було. Давайте щось, ну, давайте, от, а ну-ка, щось там.
А щось бацайте нам. Нехай буде. Нормально. Тепер ляльки. Знов не хвилюйтеся, все просто. Я думаю, що треба, це прості історії чеховські, знаєте, вони треба прості матеріали. Наприклад, щоб у вас було декілька паперів непотрібних і все. От і все. Наприклад, от беремо якесь і робимо так. Опа! Отак от трошки кожен на свій смак це робить, звичайно, так? От робить воно таке от щось так. Таке от щось, бачите, от раз і все. От і це вже наша героїня. Вона готова, отак. Бачите, все. Ну, така вона, ну, у кожного своя, звичайно, що, ну, моя така красива, носата. Така от, ну, буде така гулять, а з собачкою, собачку. Ну, треба, на собачку це вже взагалі, це ж щось таке візьміть, ну, знаєте, таке, що якусь серветочку таку візьміть і трошки помніть, так, треба, щоб вона вміла стояти. Зробіть їй підставочку, так, якусь серветочку, отак от. Отаке. О, бачите, щось таке. Дама з собачкою вже. У нас вже є головна героїня. Героя зробити ще легше, бо він грубіший чоловік. Так що ви самі це впораєтеся з цим. Ну, тепер що треба ще? Що треба ще? Ну, кораблик. Можливо, кораблик. Кожен має бути такий, зробить, да, з дитинства, пам'ятаєте, це гарно, і там зробите йому озвучку, так, як він там, ну, спробуйте так. Угу, угу. Так, і кораблик, і він попливе, так, все буде гарно. І собачку можна озвучувати, да? Дама, і вона, як вона, ну, кожен знає, як можна озвучити собачку, і так. Добре, все. Ну, звичайно, що це треба ще трошки декорацій. Ну так, замало буде, так? Декорації, ну, де вона може бути? Ну, на мосточку, на мосточку. Мосточок, це дуже гарна, театральна така фантазія. Дивіться, візьміть, ну, до прикладу, ну, дві мотузочки, так. Я зараз не буду це робити, це ви самі зробите, самі зробите. Дві мотузочки, так, візьміть сірнички і так зробити сходинки, ці мотузочки, і буде вам такий мосточок такий навісний. Да? Знаєте, поставити оцю лялечку і гойдаєте трошки такий рух, він буде, знаєте, і рухатись буде, і вже така якась дія, знаєте, така от, ну, гарно, гарно. Давайте так, тепер що в нас ще? А, текст. Текст. Чехов — це текст. Переважно він писав російською.
Російською, російською. Але знаєте, що, знаєте, я вам скажу, не парьтеся. Не парьтеся. Нехай буде російською, тим більше, що, знаєте, фестивалі, ну, наприклад, у Львові є у нас театральні фестивалі для театрів ляльок. Російська мова якось екзотично тут буде трошки виглядати, а тим більше, що люблять, в принципі, глядач іде, повні зали збирає. Так що, не знаю, кажуть тільки, що вони там російська, а насправді приходять, чи як. Ну так, значить, як подавати текст? Так, знаєте, як подавати текст? Я декілька прийомчиків, я вам скажу. Треба його повторювати, да? Тим більше, що чеховський текст — це такий не дуже дитячий, не побавитись текстом, знаєте, так бавитись, так легенько, так. Ну так, як там у нас, ну, в Ялте, да, на набережной появилось новое лицо. І так, щоб декілька акторів повторювали. На набережной, в Ялте, да, на набережной появилось новое лицо, новое лицо, новое появилось. І так от повторюють, знаєте, і дуже це люблять, коли так, та їм дають таке, о, як це любить глядач, так. Ну і тепер, а герой наш герой, він має бути, знаєте, таким з гумором. Ну, Чехов — це іронія. Розумієте, да? Чехов — це іронія. Тому іронічно він так відповідає, легко так кидаючи так, ну, яку там можна, і, наприклад, він так міркує, да? Если бы она была, так иронично так бросаете, да? Если бы она была без мужа, одна, то не лишнее, знаете, не лишнее было бы, знаете, завести роман. Роман. От, і так, кидаючи такі фразочки, дуже легко, і от вам і все. Розумієте? Все. А вистава готова, там десь так, така атмосферка, музичка. Це любов Чехова. І одне ще останнє. Останнє. На останнє скажу так, ну це вже моє прохання, знаєте, ну, на передньому плані поставте, зробіть таке, знаєте, ну купіть, не пожалкуйте, купіть залізницю дитячу. Ну, це з наших дитячих мрій, знаєте, і де по колу вагончик таки бігає. Нехай він так трошки заспокоїть нерви там декому. І так, знаєте, буде бігати так воно. І це так ляльково трошки, да, і І взагалі, ну, то так зробіть. Добре. Все. От і все, і весь рецепт. Тобто творіть, дерзайте, успіхів і дуже вам бажаю нових фестивалів. До побачення.